Так, добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми з вами зробимо розпаковочку. Правда, я багато ніц такого не купляла. Так, засоби гігієни 57 гривнів, 53 гривні. Так. Дістаємо все з торби, виложу все з торби, а тоді подивимося. Так, ця газетку я на пошті забрала. Я ходила не в магазин, я ходила на пошту. Тут свої таку невеличку посилочку забрати. Ну нічого. Так, посилочці навіть не буду показувати, що я купила, бо то таке собі. Своє таке собі. Так, лен 44 гривні, дві пачки. Вже треба буде скоро малим починати варити, старим, тим вже більшим я майже переварила. Так, будемо дивитися по чекові. Льон 44 гривні, 88 гривень за дві пачки. Так, крупа Артек. Пшенична. 19,50. Крупа Артек 19,50. А тут пише 23. Не знаю. Так. Висівки пшеничні. Де вони? То кукурудзяне. От, висівки пшеничні. До хліба мені 250 грам, 23 гривні. Так. Борошно кукурудзяне. Ось таке. У мене вийшло, часом мені його треба. 25 гривнів. Так. І що ж тут таке в мене є? Дівчата. Ага, знаю. То за засоби гігієни 106 гривнів і 57 гривнів. Так. Ось такий смаколик я купила. Ну, це не мені. <laughs> Я просто купила.
І ось таку. Це подарок. І ось таке. Оце все я купила. Які ціни того я не скажу, що стоїть. Ось, так що я за все заплатила. А лимони ще треба знайти. Чекайте, лимони, яка ціна лимонів. Лимони. Так, 474 грами, 73 гривні кілограм. Заплатила 34 гривні 60 копійок за тих два лимончики. Ось таке я прикупила. І цукерки ще десь треба знайти. Скільки вони стоять? Не знаю. Ладно, цукерки то будуть без ціни. Ото все, що я купила. Трошечки. Багато я не купляла. Ось. Так що, ось такі діла. Зараз я ще сюди додам вам відео, як я сік березовий заправляю. Ось, бо я ніяк не зберуся, вже назбирала, ячмінь зіжарила. Ось, ніяк не можу зібратися зняти відео. Так що йду працювати, поки місь пауза. Так, оце спражений ячмінь або жарений ячмінь. Підсіяний, видмуханий, щоб чистенький був. Можна ще більше спалити. Тут же, як хто любить. Ось такий він. Посмаляний. Ось, можна його взяти у марлю і вкинути в сік. Можна брати без марлі. Все одно його потім переціджувати треба. Ось як закручувати. Що ж то таке, де ви є? О. Ось так перемішуємо, накриємо кришкою і в тепліше місце, але не дуже тепле, поставити на вкисання. Днів 5 він має вкисати. З ячменем він не тягне від ячменю жовтого кольору, смаку такого жареного. Ось, і тоді такий він буде чуть кисленький. От як він буде такий кисленький, який ви любите за кисленький, такий закручуєте. Можете добре потримати, щоб він вкис, а тоді взяти його просто-напросто Як сказати вам правильно, додати пару ложок цукру. Ну, я цукру не додаю. Я оце беру, перецідила в каструлю, закипів, банки наляла і все, і готовий сік. Тоді тільки відкрила і все. І п'ємо смачно. Ось такі справи. Так що, ось так виглядає ячмінь спаляний в сокові. Можна заправляти ізюмом, можна заправляти ізюм зі сушенею, тобто сушеними яблуками. Ось, теж вкисає, тоді переціджується і закриваєте сік. І такий можна. Так що ось таке діло. І так, і так можна. Тоже досить смачно. Зараз я накрию кришкою, заберу в кухню, там, де мене не дуже жарко, в кутку поставлю. І хай він собі благополучно вкисає. Ну і тоді закриємо. Ось таке діло. А вам всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і тільки хороших новин, миру, спокою і затишку. Дай Бог скорішої нам перемоги. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. А я, як знаю відповідь на нього, відповім. Всім па-па.